Справа в тому, що вона наговорила не менше, ніж Шевченко. Шевченко ж взагалі вважався безкарним. Ну, він не сів, він посидів в слідчому ізоляторі і справу тепер передали в суд. Якщо це буде такий суд Шевченківський або, прости господи, Печерський, то його ще й нагородять. Зобов'язують Зеленського нагородити Шевченка за подвиги, які він вчинив, сидячи в слідчому ізоляторі на оборону України. Ну, але Безугла на цьому тижні, от вона, враження таке, що е, Пантера готувалась до стрибка.
Угу.
Тобто їй треба було вискочити з якоюсь абсолютно свинською історією, е, яка б, ну, просто викликала огиду до неї.
Ну, це абсолютно свинська, ви правильно сказали, свинська історія.
Абсолютно. Так.
А чого вона не пише під Чернишовим про карму?
Ні, ну там, там про карму куди? Все, що Єрмак наказав, те й напише. Інколи здається, що вона ж навряд чи спроможна взагалі-то, ну, за її, так би мовити, характеристиками е, ментальними, щось вона не, не спроможна сама щось вродити. Тобто враження таке, що хтось з другої лави нею маніпулює, але суть в іншому, що ця дикість, вона якраз проявилася в ситуації, коли ну, вже дуже багато е, таких коров'яків, так би мовити, свіженьких летить в бік Банкової. Вже обляпали там всі стіни. Е, ну, це ж таки, е, фіноугрів є такий вид спорту, метання коров'яків, але засушених таких цих ліпльошек, як вони кажуть, ліпльошек коров'ячих, отак е, кидати на дальність. Фіни, правда, як інтелігентні фіноугри, вони замінили цей вид спорту на метання е, телефонів Nokia. Але в Росії таки, так і лишилося метання коров'яків. Ну, але, ну, оскільки наша Банкова ментально російська, то і коров'яки в її голову летять туди, ну, туди, в той, той бік, прости Господи.
Я уявляю цю картину, <laughs> слухайте.
Ну, ні, так, тобто вони на цьому тижні теж генерували постійно щось, якусь каламуть. Причому, е, ну, викрили ми пару тижнів тому, коли з'явилась перша публікація у е, Політіко, називалася вона «Загадка Єрмака». Нагадаю.
Ну, вона якась така була, така компліментарна, мені здається. От я з Чорноволом погодився теж.
А, ні,
Але пройшов час, два тижні, нова стаття.
Так вона, вона теж про подразни, про, про, ну, Єрмака як подразника, але це частина просування Єрмака. Бо там такі святі для Єрмачого вуха е, фрази сказані, що він складний перемовник, що він не поступається національним інтересам України. І то, ах ти ж мама дорогая, а що ж це стоїть? Що, почем буде похоронить, як казав Жванецький? Тобто, ну, репутацію, звичайно, не тіло. Тобто, вони побудували від зворотнього такий типу скандальчик. І от тепер е, гра ж зводиться до того, що а Єрмак сам не хоче на офіційні посади. Якщо хтось думає, що він спить і бачить, як стати прем'єром, то він міг би якраз минулого року реально стати прем'єром і стати офіційним перемовником і перетягнути, оскільки у прем'єр-міністра є багато відповідальності, а чого ж він не рипнувся на офіційну посаду? Бо треба буде декларувати. А щось задекларує не те, а там ниточка потягнеться. І... Правда,
Пам'ятаєте ту історію десь через рі... півроку після призначення чи через рік Єрмак купив Мерседеса?
так.
Як, як чутливо це все було для Банкової? Як вони зреагували?
Ні, спочатку був скандал з його братом, який торгував посадами. Той не забарився, вирішив по-легкому зробити деньжат. Ну і це все, звичайно, підписали і влили, так би мовити, в інформпростір. Ну, це заялозили цю тему, але цікаво, що брат щось останнім часом ніде не виплив, ні, нічим не торгує. Очевидно, що торгує постачанням боєприпасів, десь там, ну, в тіні е, заробляє, бо там же ж на Міноборони, так би мовити, всі персонажі розставлені під єрмачні. Але от те, що Єрмак почав смикатися і підсвічувати себе, або потрапляти ну, в підсвітку е, недругів, це теж цікавий момент, бо це означає, що ну, на Банковій, по-перше, дуже неблагополучно все. За цей час вони встигли виробити навіть із е, потенційних партнерів Зеленського, недругів Зеленського. І ну, от ми спостерігаємо на цьому тижні ще один цікавезний, прицікавезний момент. Лесик Довгий довго думав, але як Ну, дитина розумного діда і розумних батьків, і сам не дурень,
Вирішив здутися.
вирішив вмити руки і щезнути. Тому що він розуміє, що, ну, він же ж, скажімо так, далеко з орбіти Банкової не відбігав. І Оксен Лісовий – це його ставленик, до речі. Оксен Лісовий був, ну, по суті, виконавчим директором цієї Малої академії наук, яку фінансували Довгі завжди. Тобто вони, ну, ця родина, вони в, в зв'язку, ну, їх, їх бізнес-інтереси були у зв'язку, в технологіях зв'язку, в ай ті. Тобто вони такі, ну, хороші інженери, хороші, з хорошою інтуїцією. Батько Лесика і, і брат батька. Я, до речі, в хороших стосунках з його дідом був. Олекса Довгий був дуже е, такий делікатний, хороший поет, е, і він, можливо, не зірка поезії, але він був дуже хорошим педагогом літературним. Тобто він, він вів літстудію при заводі «Арсенал» в Києві. І там дуже багато людей в нього ходило, бо він, він дуже делікатно так аналізував твори і, і спілкувався із молодими письменниками. Ну, і це притягувало людей до нього. Так що тут треба віддати належне, що Лесик просто <laughs> зробив собі, ну, гирю на ногу через співпрацю з Черновецьким. Але ж він не, ну, я не вірю, що він був шнурком Черновецького, він був союзником Черновецького, це, це факт. Врешті-решт, він знайшов собі округ, купив його, обрався до Верховної Ради, тримався максимально незалежно, ну і пішов. Це означає, що от Чернишов пішов, Лесик пішов, в Раді кількість депутатів скорочується. Це воля народу, які, група депутатська, які...
Так ви подивіться останнє голосування. Батьківщина, О П З Ж, ну оця вся група «Довіра», «За майбутнє» і все.
Так,
І їм вистачає, в принципі.
так от, а тепер їм вистачає, да, вистачає. Хочу нагадати, до речі, що ті, хто голосував за купівлю болгарських реакторів, вони ж всі розраховували баблішка на фракції срубіть полю.
Ну, шістсот мільйонів євро. Ах!
Так отож, так отож.
Кажуть, що там навіть більше мало бути потім.
Ну, мільярд євро.
Це, це так.
Це, це перша попередня оцінка, вони на мільярд євро накручували ситуацію. Тобто, ну так, на фракції е, лямів по п'ятдесят мало б припасти.
Ну, на кожну фракцію. Так що, і прикол в іншому, що цю слідчу комісію, яку вони проголосували, а ця слідча комісія не хоче розслідувати закупівлю реакторів у Болгарії. Не хоче часом? Бо її, <laughs> ясно, що не хоче, бо її створили ті, хто голосував за закупівлю цих реакторів. І от вони фактично зараз, переключаючи увагу на корупцію в слідчих органах і в силовиках, очевидно, що вони ще, ще й переключаться потім на е, Т Ц К. Е, у мене таке враження, що вони фактично створили обставини, щоб замилити повністю історію з е, цими реакторами і з голосуванням, бо це ж політично вбивчий абсолютно, ну це, це така корупційна оборудка, це, ну, вона така смердюча, що е, всі, хто голосував, е, не позбудеться цього шлейфа, на, особливо на нових виборах це повилазить і їх будуть тикати мордяками всіх, хто голосував за це.
Мені от цікаво, от знову, якщо повернутися до цієї історії з Чернишовим, як будуть відмазуватися, як вони, що вони будуть вигадувати? А, тому що якщо Чернишова посадять, він же ж почне говорити, хто брав участь в тих чи інших оборудках.
Тут же прикол в іншому. По-перше, Чернишова затягнули в уряд. Значить, вони боялися його відпускати в вільне плавання. І впарили йому відверте фуфло, бо він не розуміє, що від нього вимагалося на цій посаді. Тобто йому
Та вони самі не розуміють взагалі е, суті цього міністерства і що вони хочуть зробити, якими методами вони збираються повертати українців. Отакими методами збираються повертати, бусифікацію чи ще чимось вони збираються повертати, чи по дві тисячі вимушено переміщеним особам, яким вони зараз платять. Це взагалі, слухайте,
платять, не платять. Справа в тому, що не платять, в тому то й проблема. І куди, куди не копни, в них же ж прокол. Тобто по будь-якому міністерству, куди не копни, всюди прокол. Чому, наприклад, тихенько, ну, ми пригадуємо лінії дронів проект, і Федоров, і як це все тихенько переключили на Мадяра. Мадяр, звичайно, супермедійна постать, але на Мадяра звалили сектор, який такий заплутаний, такими розпиляними бабками страшними. І найголовніше, що не розкопавши попереднього розкрадання, Невже Мадяр погодиться позакривати, так би мовити, очі на, на те, що було розпиляно на безпілотниках? Зараз же ж скандал в тому, що безпілотників не вистачає. Вже, ну, ми пригадуємо, коли з'явилися перш, перші такі, ну, звернення від Білецького комкора, що три місяці не отримувала його бригада безпілотників офіційно. Тобто, ну і нагадаю ще один момент. За час, поки ми не виходили в прямий ефір, Зеленський теж заліпуху отримав. І величезну. Тому що Зеленський раді піара потягнув якусь західну делегацію в цех збирання безпілотників. Очевидно, що російська розвідка мала там когось із джі пі ес підключеним. Або, ну, тобто розвідка російська вичислила, і удари зараз, які відбувались по Києву, відбувались саме туди, куди Зеленський екскурсію зводив. От нафіга ти преш туди екскурсію? Поясни. Нафіга? Тобі мало вже...
Щоб показати, який же ж він найвеличніший. Це ж вони це все зробили, дивіться, їхня потужна команда.
Ну так.
Кому це треба, от питання?
Потужно непотужності вирішив.
Потужні.
Ну, ці потужні потужності вилилися в страшні удари по інфраструктурі. Страшні просто. Ну і це з виряченими очима бігає. От я коли дивлюся, як він прибіг до будинку, який, ну, постраждав, де загинули двадцять троє людей, це все боляче, але що ж ти біжиш на місце загибелі людей? Ти повинен бігти на місце розташування П П О, а не бігти на похорони людей. Ти біжиш зізнатися в своїй неспроможності. Це явка з повинною. А з тебе люди вимагають П П О, захисти небо, прикрий небо.